Акумулятори для сонячної електростанції, які краще та чому?
Ну, я думаю, що однозначно треба зараз вибирати літій залізофосфатні акумулятори. І важливо, що, напевно, щоб було би все одного виробника: інвертор і акумулятор. Тут важливо, щоб вони спілкувалися і відповідно коректно працювали. Інколи таке буває, що акумулятор одного виробника, інвертор іншого, і в них немає нормальної синхронної роботи. Інвертор втрачає зв'язок з акумулятором, інші бувають глюки. Ось. А це може призводити до некоректної роботи і до всяких поганих наслідків. Самий гірший варіант — це загоряння акумулятора, навіть вибухи акумуляторів. Я принаймні таких декілька фотографій і відео бачив в Україні. Ну, це, скоріш за все, є перероблені акумулятори з електромобілів. Цього я категорично не рекомендую. Оці зв'язки. Рано чи пізно це може призвести до біди. Ось. Так само зараз вже і не рекомендуємо під сонячну енергетику, це, звичайно, свинцево-кислотні акумулятори. В них є одна невеличка перевага, що вони працюють більш-менш нормально при від'ємних температурах. Літій-залізофосфатний акумулятор все ж таки потрібно встановлювати в теплому опалювальному приміщенні. Він працює від там, плюс 1 до плюс 40. Ось.